Драбинка на двадцять ікс. Крок третій. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео будуть цілі два кроки нашої драбинки на двадцять ікс. Буде другий та третій крок. Звісно, якщо другий крок буде успішний, ми тоді поставимо і на третій. Але всі прогнози будуть саме в цьому одному відео, тому що я не встигаю записати два відео, змонтувати та виставити, буде все в одному відео. І, наприклад, якщо, ну, не дай, не дай Бог, не зайде другий крок, то просто третій крок буде на ставку дня, буде окремою ставкою. Загалом третій крок, я вважаю, досить впевнений. Так і другий, він також впевнений крок. Має все загалом заходити, тому будемо надіятись на те, що удача буде на нашому боці. І, до речі, поставте лайк на удачу, щоб наша драбинка на двадцять ікс була успішна. На перший крок ми брали Суперкубок Англії між командами Кристал Пелас та Ліверпуль, ставили на індивідуальний тотал Ліверпуля більше півтора, і та ставка успішно зайшла. Зараз будемо брати другий крок і тоді перейдемо до третього кроку. Друзі, щоб не пропускати ніяких ставок від мене, також, якщо хочете приймати участь у розіграшах п'яти, десяти та двадцяти тисяч гривень і хочете отримати бонуси на перший депозит, ось, до прикладу, як фрібет п'ятсот гривень на перший депозит, то це все у моєму телеграм-каналі. Там також відкритий чат для обговорення ставок. Максимум користі за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, ви пропускаєте дуже багато користі. На другий крок я взяв матч Ліги Чемпіонів між командами Црвена Звезда та Лех Познань. Тут буде невисокий коефіцієнт, але я вважаю, що варто поставити саме на такий варіант, тому що він досить впевнений, оскільки Црвена Звезда перший виїзний матч закрила з рахунком три один. Я вважаю, що в домашньому матчі також варто очікувати на голи від Црвеної Звезди. Але якщо взяти ще той фактор до уваги, що Лех Познань у Лізі Чемпіонів грає на високий середній тотал, то я вважаю, що вони спробують відігратися, будуть атакувати на ворота суперника, і в підсумку ми побачимо досить результативну гру. Я беру тотал більше двох з половиною на цей матч, і як і в першому матчі очікую взагалі більше трьох голів. Коефіцієнт на тотал більше двох з половиною всього один п'ятдесят. Звісно, хотілося б вищий коефіцієнт, але для драбинки він цілком підходить. Я драбинку стартував з тридцяти тисяч гривень, хочу довести хоча б до п'ятсот тисяч. Якщо не вийде шістсот тисяч, рівно двадцять ікс, нічого страшного. Якщо вийде півмільйона, це загалом буде чудовий результат. Тому на другий крок у нас відправляється ставка, тотал більше двох з половиною між командами Црвена Звезда та Лех Познань. І перейдемо одразу до третього кроку. Якщо другий крок буде успішний, то ми поставимо на третій крок всю суму, яку виграємо на другому кроці. Якщо, не дай Бог, ми програємо, то доведеться тоді брати а, просто як ставку дня матч Тоттенхем П С Ж. Це суперкубок УЄФА. Тоттенхем, переможець Ліги Європи, зіграє проти П С Ж, переможця Ліги Чемпіонів. Ми бачили, що на клубному чемпіонаті світу П С Ж показали себе чудово, але у фіналі вони програли англійській команді, що не менш важливо, лондонській команді. три нуль вони пролетіли проти Челсі. Челсі чудово доходили до воріт суперника, Кол Палмер знаходив гарні моменти для ударів і наносив їх, що не менш важливо, дуже точно. На клубному чемпіонаті світу П С Ж розпочинали досить добре. У них був низький екс джі ей, тобто їх суперники мало пробивали по їх воротах, але по ходу чемпіонату було видно втому, і П С Ж дедалі більше давали пробивати по своїх воротах, і особливо у фіналі вони досить сильно провалювалися, відповідно, і програли з рахунком три нуль. Причому вони і не забили. Зважаючи на чудовий стиль Тоттенхема в атаці, я вважаю, що Тоттенхем буде грати високою лінією, як вони це звикли робити в минулому сезоні, і це призводило до голів у ворота найсильніших команд А П Л. І я вважаю, що ворота П С Ж вони також будуть мати удари, будуть пробивати, і свій гол вони мають знайти. П С Ж готовий грати проти Тоттенхема, тому що висока лінія захисту шпор дасть їм можливість швидко контратакувати, і це гарантовано призведе до голів від П С Ж в цьому матчі. Загалом, помимо ставки на голи в цьому матчі, можна розглянути і кутові, тому що Тоттенхем має високий індивідуальний середній тотал поданих кутових. Вони подавали багато кутових, як і в А П Л, вони були лідером серед команд за кількістю поданих кутових індивідуально, так і в Єврокубках. Тому кутові Тоттенхема можна буде брати на цей матч. Ближче до матчу я зроблю таку ставку. Ви її абсолютно безкоштовно зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Тому ще одна причина підписатися на телеграм, посилання на телеграм в описі під цим відео. А стосовно третього кроку, я беру обмін голами та тотал більше двох з половиною за один дев'яносто. Я вважаю, що тут, можливо, буде і більше трьох голів, можливо, окремо візьму також якісь ставки на тотал більше трьох з половиною та обмін голами, там коефіцієнт взагалі більше двох з половиною. Але саме на драбинку я готовий взяти саме ставку на те, що команди обміняються голами і буде тотал більше двох з половиною. Я впевнений в тому, що цей матч буде результативним. І якщо другий е, крок нашої драбинки зайде, то третій крок буде саме такий. Якщо ні, то це буде ставка дня. В будь-якому випадку, надіюся, що цей матч зайде і в підсумку дасть чудовий плюс. Напишіть свої думки по цих матчах в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.